Зумись на мить, дорога жінко. Те, що ти читаєш ці слова, не випадковість. Сьогодні Бог особливо хоче благословити тебе через цей букет квітів. Доброго, ніжного і стійкого духом серця, яке ще усміхається, попри все. Сьогодні я молюся за тебе. Нехай Господь дарує тобі здоров'я і мир, а також серце, сповнене сили та ніжності. Коли ти хворієш, молися так. Небесний Отче, я приходжу до Тебе зі слабким тілом і втомленою душею. Ти лікар наших душ і тіл, і тільки в Тобі я можу знайти справжнє зцілення. Господи, доторкнись до мене своєю цілющою рукою, забери мій біль і даруй мені силу та терпіння. Якщо це Твоя воля, зціли мене і підніми до життя. Якщо я маю нести цей хрест, укріпи мене, щоб я несла його з вірою і надією. Ти моє життя і моє світло. Без тебе я не можу жити. Дякую тобі, Господи, за твою любов і те, що ти ніколи не залишаєш мене. Якщо ти також зараз у болю, помолись цією молитвою і знайди розраду та силу в обіймах Господа. Напиши амінь, щоб віра відкрила двері благословень. Поділися цією молитвою з тими, кого любиш, бо коли любов передається, тоді починаються дива.